Мої вітання, Волинь Агротех. Приїхав до нас свіженький такий комбайник John Deere десять сімдесят п'ять. Легендарна модель. Всі його завжди хочуть. От, в непоганому стані, довга вигрузна, кондиціонер, нова резина на комбайні стоїть. От, зі сішкарнею. Гарний комбайник. Двигун шістерка, турбована на сто п'ятдесят коней. Так виглядає. Зараз все детально більш-менш покажемо по комбайну. Пройдемо його візуально. З реверсом. Викрутка наклонної. Такий має вигляд. Він весь ціленький, рівненький. Понятно, є десь там деякі підкраси по комбайнові, але комбайнові вже біля сорока років. От розпилювач підкрашений. От там пару блях ще є підкрашено, але то не, не є проблема. Він не ржавий комбайн. От, технічно теж зараз все покажу, там все нормально по комбайну. Техніка не нова, як то кажуть, вже сорок років майже, так що це так ще в такому стані, то рідко знайти можна комбайна. Так, візуально пройшлись, так, по наклонні. Видно, фарба ще зелена на планочках, він не випрацьований такий комбайник. Тут от по бочинах видно. Бляха, то там вона ціленька, все просто що стояло, то вона там підржавіла, то не проблема. Реверс, викрутка наклонної. От, шини нові, двадцять три і один на двадцять шість. Заднє праве нове, ліве не нове, але ще непогане. Так, по зірочках. Тут вон стан лючків який, не витерті нічого. На зерновому так само. Вон, дивіться, які тут зірочки. Фарба на шнеках ще. Планочка ціла. Шкрібки супер. Видно, що воно не випрацьоване. Зараз там зблизим. Аналогічно. Все ціленьке, шкрібки гарні, зірочка добра. Такий має вигляд. Решетна рамка ціленька повністю.
Заднє нове. Так, з цієї сторони, де елеватори, повністю все ціленьке, не варене, не ржаве. Тут все ціле, не реставрований елеватор. Понижаючий редуктор оборотів барабана є. Знаю, часто питають, що був. Є він тут. Пасок на варіатор, цей, що переводить барабан, добрий. Тут теж все ціленько. Так, тут ржі теж ніде немає, присутні гідроакумулятори. Підбарабання. Підбарабання нормальні ще, може де-не-де там який дротик підсівши, але не вибиті нічого. Зуби нормальні. От, грохот там не гнилий, нічого. Так, по січкарні. Ножі. Супер стан ножиків в гарному стані. Ножі протиріжучі, все добре. Бляха під січкарнею, видно в якому стані. Не вибито, все ціленько. Соломотряси всі цілі. Один новішого типу з дирочками був замінений, але все ціленьке, не поварене. Решета теж цілі. Решетна рамка. Все ціленьке. Труба вигрузна ціла, максимально довга. Вогнегасник присутній. Сторона варіатора. Паски нормальні ще, шлія ця добра. Там все сухенько від маховика. Електропривід січкарні. Так все виглядає. Так, в кабіні. Обшивка заводська, не переклеєна. Все ціле. триста мотогодин. Кондиціонер, пічка. Тут датчики ще. Комплектується він жаткою чотири двадцять. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Додатково можемо скинути відео роботи там, якщо буде необхідно. Комбайн буде по нормальній ціні, враховуючи, що він з реверсом, довга вигрузка, кондиціонер, шини передні нові.
Доставка в нас є. Доставку організуємо. Ось такий комбайник. Так, зараз ще шнека покажемо. Не показав. Який має вигляд. Ще фарбі зелененький. Технічно він гарний комбайн, не випрацьований. Все, всім добра.